Radio U A Chicago.
Про мовний скандал, розкол українців та Збройні Сили України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати свій коментар стосовно чергового мовного скандалу і того всього, що відбувається навколо, скажімо так, чергового, знову ж таки, розколу українського суспільства. Насправді це є величезна, глибока і навіть екзистенційна проблема. Екзистенційна – це така, яка становить загрозу самому існуванню українському народу. Українська мова, безумовно, є душою українського народу. Це збереження нашого генофонду, нашої культури. Мова – це не просто засіб передання інформації. Саме наше мислення повністю прив'язане до мови. Всі образи навколишнього світу, своє самоусвідомлення, все, сам процес мислення, потік думок і так далі, все відбувається, власне, мовою. І значення української мови жодним чином не можна применшувати. Я впродовж багатьох років працював з Степаном Ільковичем Хмарою, який, власне, і є автором того формулювання в Конституції, відповідно до якого українська стала єдиною державною. Причому, коли це приймалося, насправді є чимало багато цікавих деталей, які ви можете переглянути в мене на YouTube-каналі. Ну, фактично, комуністи, які мали в той час більшість, очевидно, не хотіли українську робити єдиною державною. Кравчук, присутній тоді на засіданнях, очевидно, не хотів цього. Але завдяки рішучій стійкій позиції Степана Хмари це так відбулося. Довгий час я працював з Віктором Івановичем Шишкіном, який просуває українську мову з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, або навіть з вісімдесят восьмого, ще з законів про суди та судоустрій У Ер Ес Ер, і, власне, про мову судочинства, і в прокуратурі, і ще багато-багато цікавого. Я цю проблему знаю дуже глибоко, і чимало там є різних підводних каменів. Зрештою, скасування закону Ківалова-Колесніченка, позиція Конституційного суду знову ж таки була прив'язана до Віктора Івановича Шишкіна. І тому е, я б хотів на цю проблему глянути комплексно, глянути глибоко. І так, є теперішній стан суспільства. І є кінцева точка, до якої ми повинні прийти. Ця кінцева точка – це не малоросійська Україна, це українська Україна як самостійний потужний суб'єкт міжнародної політики. І Україна в даному випадку повинна бути державою українського народу. І абсолютно очевидно, що в майбутньому українська мова повинна бути втілена в усіх сферах нашого життя.
Це повинно бути, це природно, це нормально. Ми українці, окремий народ, з мовою, яка вкорінює нас в тисячолітню спадщину наших предків, культурну, цивілізаційну і так далі. Це кінцева точка, до якої ми повинні прийти. Але що ми маємо зараз? Для того, щоб, знаєте, є принципи певні стратегічного планування. От ти вибираєш, куди ти повинен прийти, який результат ти повинен досягнути. Ти добре аналізуєш, чітко усвідомлюєш всі ключові фактори, які є тут і зараз, і ти вибудовуєш там, умовно кажучи, свого роду дорожню карту, як з ситуації тут і зараз прийти до тої ситуації, яка нам потрібна. Це насправді дуже важливо. Це я на пальцях пояснюю базові принципи аналізу, але воно так і мусить відбуватися. І коли ми говоримо про те, що ми повинні прийти до такої України, української за своєю суттю, в якій, очевидно, буде пануюча українська мова, так, безумовно. Проте є величезна кількість спекуляцій, провокацій. Часто люди навіть не розуміють, як вони приймають в них участь, які насправді не наближають нас по цьому шляху від тут і зараз до тої України, про яку я сказав, а навпаки віддаляють. І це є величезна проблема. Знову ж таки, коли ми говоримо про політиків, вони мовне питання впродовж десятиліть використовували насправді в першу чергу для розколу українського суспільства. Причому ті, хто так активно піарився і продовжує піаритись насправді на українській мові, вони, дориваючись до влади, грабували нас не, не менше насправді, ніж ті, хто не приховував свою московську сутність. Це ж треба усвідомлювати, усвідомлювати досить глибоко. Чи згадаємо епізод на Майдані, коли там директора У Т один чи Національної телерадіокомпанії хапали за галстук на камеру і кричали: «Ти, москалю, пиши заяву». Я як сотник самооборони знаю, що в ті дні можна було зробити так, щоб цей директор просто зник і його ніхто ніколи не бачив. Натомість поява такого відео в ситуації, яка хиталася і яка спеціально розхитувалася, ну, спровокувала певні настрої в Криму і певні настрої на Донбасі. Очевидно, що ці настрої щедро підігрівалися московськими колаборантами і московськими грошима. Це треба дуже добре пам'ятати. І якщо так дійсно дуже боліло, і отака надзвичайно негативна роль, а вона дійсно була негативна, то треба було зробити так, щоб його ніхто ніколи не бачив. Це треба враховувати. І якщо ми говоримо про теперішній стан суспільства, і, власне, вже ближче до, власне, останнього скандалу.
А ми втілили українську мову всі сфери суспільного життя. А ми якимось чином покарали московських журналістів, які нас тримали в орбіті московського міра всі ті десятиліття. А цих чиновників. А чи немає тих журналістів серед е, тих ведучих телемарафону, до прикладу? Скільки там раніше працювали на каналах Медведчука чи Ахметова, чи ще когось із популяризаторів московського міра? З ними ми розібралися? З депутатами в Верховній Раді ми розібралися? Та Юрій Бойко звання Героя України до цього часу має. Ви відчуваєте абсурдність? І в цих умовах в Збройних силах України піднімати питання про російську мову в такому ракурсі, скажімо так, зневажливому, я вважаю абсолютно неприйнятно, тому що це не приносить користі і тому що це не наближає нас на шляху від тут і зараз до тої України, яку ми маємо побудувати, в якій українська мова буде реалізована, втілена, пануюча в усіх сферах життя. Воно нас не наближає, а навпаки тільки віддаляє. Воно здійснює певний розкол суспільства. І знову ж таки, якщо на побутовому рівні зараз, там, не знаю, в сфері послуг, в сфері освіти і так далі, очевидно, що треба українську мову просувати. Я особисто зараз дуже чітко бачу, як міняється ситуація в Києві. Я в дві тисячі другому році приїхав в Київ. Я коли їхав маршруткою в дві тисячі другому році і коли казав «на зупинці, будь ласка», то половина маршрутки на мене розверталася подивитися, а що ж це таке. Там ходив на Укрпошту, і там була, а, я це добре цей епізод запам'ятав, там була працівниця, яка, ну, також говорила гарною українською, звернула увагу на мою, сказала, що це рідкість. дві тисячі другий рік. І зараз в Києві більшість розмовляє українською мовою. Тобто зміни поступово йдуть. І тут же ж є момент, коли надзвичайно сильно задавити людину, то вона навпаки займе позицію супротиву. Тобто тут, <laughs> грубо кажучи, повинна бути така певною мірою лагідна українізація. Без тих ноток толерастичності, які нам нав'язали, без тих речей, які там Порошенко вписував, е, е, «єдина країна, єдина страна». Ні, це все дурня, це все якраз допомагало е, рос-, е, русскому язику, як вони говорять, і працювало проти української мови. Чи та ж сама е, Гриневич, міністр освіти, яка дуже розказує, що вона там за українську мову, але е, яка насправді боролася із захисниками української мови, і, власне, про що я добре знаю і від Віктора Івановича Шишкіна, і від пані Лариси Ніцой.
Це ж спекуляції, а зараз вони роблять вигляд, що вони дуже сильно захищають українську мову. Так от, коли ми в цих всіх сферах не навели лад з українською мовою, зараз, коли Україна на грані виживання, коли першого січня розпочинається розпродаж України вже в іноземні руки, коли іноземці зможуть скуповувати українську землю і українські надра, зараз піднімати мовне питання в ракурсі такого розкольницького серед Збройних сил України це категорично не можна. Це насправді надзвичайно шкідливо. І знову ж таки, знаєте, от у мене моє коло спілкування, воно такого високопатріотичного, націоналістичного спрямування. І ті мої друзі, близькі друзі, які зараз служать в Збройних силах України, ми з ними, очевидно, говорили про це питання. І вони всі кажуть приблизно однакове, що тенденція на збільшення використання української мови, на перехід на українську мову, повний перехід в Збройних силах України має місце. І знову ж таки, Збройні сили України захищають зараз Україну як державу, створюють умови для того, щоб український народ зберігся в часі і просторі. І в даному випадку їм просто треба бути вдячними і створювати всі передумови для того, щоб максимально велика кількість воїнів Збройних сил України переходила на українську. Проте, якщо ми говоримо про побутовий рівень життя, там, тилових міст, там, Києва, там ще когось, там, чи вимушених переселенців, які приїхали там на Західну Україну на крутих машинах і говорять так, як мені удобно, чи які виїхали в Польщу і там говорять, і поляки нам задають, а що ж ви, як ви так живете, якщо він приїхав сюди і говорить мовою окупанта і так далі. Це зовсім інша категорія, це не Збройні сили України. В Збройних силах України це питання піднімати не можна. Треба створювати всі передумови для того, щоб кінцевий результат був такий, як я, власне, кажу. І це насправді дуже важливо. Це, це треба розуміти, саме отаке комплексне бачення, тому що ми маємо страшний спадок. І ми хочемо його змінити. Не розуміти тих передумов, які реально, об'єктивно існують. Реально та об'єктивно це значить незалежно від нашої з вами волі, тут і зараз. Так, це залежало від дій всієї влади в Україні з дев'яносто першого року. Так, дія української влади завжди була з розряду «какая разниця». За винятком, можливо, тільки Віктора Ющенка, тому що в нього гуманітарна, в гуманітарній саме сфері певні українські засади стверджувалися.
А все решта працювало проти. Працювало завжди, какая разниця. Пробувало спекулювати на сакральних для українців речах, в тому числі на мові, але в цілому працювало проти. І от зараз ми маємо те, що маємо. Ми маємо тих людей, яких маємо. І з цієї всієї ситуації треба дуже тонко, поступово виходити. Насправді, вихід з теперішньої ситуації може бути тільки за умови, якщо в Україні візьмуть владу люди, які на перше місце поставлять україноцентричні інтереси. Інтереси українського народу. Не олігархів, не транснаціональні, не транснаціональної агентури, не московської агентури, а саме українського народу. Це те завдання, яке нам потрібно зробити. І тоді вже на рівні державної політики можна дуже-дуже багато чого втілити. Зараз, ну, власне, зараз це все зробити місцями буває дуже-дуже складно. Тим більше, зважаючи на те, як працює наше інформаційне поле, як воно заставляє нас рефлексувати на якісь речі. Зверніть, до речі, увагу, як ми від речей фундаментально важливих, які стосуються безпосередньо війни, ситуації на фронті, що буде далі відбуватися з західною допомогою, що потрібно нам для перемоги, про що написав Валерій Залужний в своїй колонці, чи розповів в інтерв'ю виданню The Economist, чи про що написала е, газета The Time про Володимира Зеленського. Як ми з цього життєво важливого, екзистенційного перейшли до мови. Вам не здається, що це якось ненормально? І навіть якщо щось було сказано на якомусь ефірі, то ті сили українські, не українські, а навпаки антиукраїнські, які працюють в Україні, вони це дуже вміло підхопили і роздмухали для того, щоб оце розділяй і володарюй продовжувати втілювати в Україні. Ну, знаєте, сучасна українська історія – це свого роду такий підручник з реалізації принципу розділяй і володарюй. Це боляче, але це треба усвідомлювати, і нам це треба якось долати. Тому а, зберігайте розум холодним, завжди тримайте в голові кінцевий результат, тільки тримаючи в голові якусь кінцеву модель, добре розуміючи її, добре розуміючи, що насправді ми маємо зараз, ми можемо в своїй голові і своєму серці вибудувати той шлях, ту дорожню карту, яка приведе нас з пункту теперішнього до пункту омріяного.
От такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас про зворотній зв'язок. Тема дуже болюча, тема дуже наболіла. І проблема дійсно екзистенційна, яку треба вирішувати. Тому ваш зворотній зв'язок є дуже важливим. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую вам всім за увагу. Дякую і до наступних зустрічей.
Radio U A Chicago.